19 грудня ворог вкотре обстріляв Кривий Ріг. Балістична ракета «Іскандер-М» вагою більш ніж 3000 кілограмів розірвалася поруч із цим модульним укриттям. Про руйнівну силу боєприпасу свідчить величезна вирва. Проте захисна споруда вціліла. Місцеві мешканці говорять, усвідомили, що вуличні укриття не варто недооцінювати.
Це допоможе зберегти здоров'я деяким людям, які живуть поряд. І я вважаю, що це потрібно робити і більше таких укриттів. Якщо буде ракетний удар, то я планую скористатися укриттям.
Значить, укриття добре облаштовано для людей, для захисту.
Важливо, що в нас є укриття і є де заховатися від такого страхіття.
Вистояло, да. Дача рятує. Бо якщо б не було, то позакидало б, звісно. Бачив, чув два вистріла хороших, взрыва, пламя второй раз. Побачив, очевидець.
Я планую користуватися укриттям.
В цей момент, коли вдарили, може, хтось і спрятався.
Наталія приїхала до нашого міста із Запоріжжя, яке обстрілюють більш інтенсивно. Через гіркий досвід повітряні тривоги не ігнорує.
Під час прильоту я була неподалік. Живу тут поруч, було дуже гучно, злякалися. Якщо б я була на вулиці, я в першу чергу скористалась би цим укриттям.
У Кривому Розі встановлені 72 модульних укриття, і кожне з них може витримати удар балістикою чи дронами, запевняють фахівці.
Дана захисна споруда має всі відповідні сертифікати. Вона виготовлена із спеціального класу бетону. Також вона пройшла випробування. Вона відтримує вибухову хвилю в 500 кілопаскалей та наявні всі відповідні сертифікати та дозвіл на їх встановлення та використання від Державної служби надзвичайних ситуацій. Як ми бачимо по останнім подіям, які виникли на території міста, останній ракетний обстріл був поруч з такою захисною спорудою. За результатами ракетного обстрілу ми встановили, що дана модульна споруда повністю витримала те навантаження від вибухової хвилі. Якщо б всередині даної споруди знаходились люди, можна зробити висновок такий, що вони б обов'язково залишились би живими.
Криворожанка Ольга каже, завжди прямує до бетонної споруди, якщо сирена застане її під час прогулянки. Радіє, що люди у її районі дисципліновані та дотримуються чистоти у приміщенні.
Укриття потрібні по всьому городу, да.
І дуже потрібні. Люди тут же парк, тим більше, і все оце йдуть з дітками. Я тільки за те, щоб укриття були. Да, користувалася. Я там живу далі трошки на Гданцівці, там теж ще одне є коло тебе. І заходимо, як тривога.
В Херсонській області було пряме влучання в аналогічну споруду, не поруч, і все одно люди залишились живі в цій споруді, що є дуже важливим, і це є прямим доказом того, що дана споруда все ж таки вона забезпечить безпеку. Важливо для кожного громадянина розуміти, що наше життя та здоров'я – це найвищою цінністю. Тому заважливо не нехтувати сигналами повітряної тривоги та завжди проходити до укриттів.
Анна Ніколаєнко, Андрій Славний. Цей день.